Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. У розпалі тепличний сезон. Як аграріям зекономити, дізнавалася програма «Agronews». Стара теплиця – більші витрати газу та електроенергії. А це означає вищу собівартість українського продукту. Тож, аби останній міг конкурувати з імпортом не лише за якістю, а ще й за ціною, вітчизняні аграрії модернізують тепличні комплекси.
Конкуренція заставить нас, і це головний путь, іти на реконструкцію, будівництво нових теплиць. Ну, будівництво нових теплиць – це дороге задоволення. В першу чергу, звісно, нужно зносити старі і, використовуючи інженерні мережі, водоканалізації, електроенергії, газу, то ця теплиця буде вартувати реконструкція десь примерно півтора-два рази дешевше, ніж будувати в новому місці.
Близько 60% собівартості тепличної продукції складають витрати на газ, воду та електроенергію. Тож, аби здешевити виробництво, аграрії йдуть на хитрощі. Так, пан Олег від блакитного палива взагалі відмовився. Він облаштував у своїй теплиці пічку, що працює на дровах, а стіни обтянув двошаровою поліетиленовою плівкою, аби тепло довше зберігалося.
Включается вентилятор, разгоняется весь теплый воздух от печи по теплице равномерно. Вот эти три трубы сверху теплый самый воздух, который поднимается вверх, засасывают. По трубам он идет под грядками, обогревает землю, проходит под землей и опять же через балерьян, нагреваясь, выходит через эти трубы, вылетает сюда.
Зекономити на обігріві допоможе також правильний вибір матеріалу, з якого зроблено теплицю. Найпопулярніші зараз полікарбонатні. Коштуватиме така площею 12 квадратних метрів від 4 тисяч гривень. Це щонайменше в півтора рази дешевше за аналогічну скляну.
Во-первых, материал дешевле, во-вторых, он прочнее, в-третьих, он является по своим теплосберегающим свойствам намного выше, чем обычное стекло.
А якщо вибрати ще й правильні лампи, витрати на світло будуть мінімальними.
Светодиодные светильники экономят электроэнергию в соотношении с лампами накаливания 10-12 раз, а в соотношении с лампами ДРЛ и газоразрядными в 5-6 раз.
Коштуватиме одна лампа потужністю 50 Вт 150 доларів. Для теплиці площею 12 квадратних метрів таких знадобиться три. Рослини поглинають їхнє світло краще, ніж від звичайного світильника, а тому швидше ростуть та дають плоди. Також підвищити врожайність допоможе використання систем краплинного зрошування.
Системы капельного полива применяются для экономии воды, раз, для непосредственного подвода воды под корень растения, для удобрения, непосредственно подвода удобрения под растения, для экономии времени, может, даже на полив.
Збереження ресурсів з кожним роком стає дедалі актуальнішим, адже населення росте, збільшується попит на продовольство, а от води та запасів палива більше від цього не стає. Тому за кордоном стають дедалі популярнішими теплиці, що працюють на альтернативних видах енергії із вітряків, сонячної чи навіть геотермальної із надр землі. А до 2020 року голландські вчені планують створити автономні теплиці, які не потребуватимуть енергії взагалі. Найсуворіший піст триває уже 2 тижні. Чи стали українці від цього їсти більше нескоромного? Дивіться далі. В Україні триває Великий піст. У період духовної та фізичної підготовки до свята Великодня люди моляться, відмовляються від розваг, поганих думок та вчинків, не вживають м'яса, яєць, молочних продуктів, цукерок та здоби.
Інколи рибу, а так в основному на овочах.
Овощи, капуста, свіжа капуста, квашена капуста.
Так традиційно росте попит на плодово-овочеву продукцію, гриби та крупи. Тож дещо подорожчали фрукти майже на 8,5%, овочі майже на 6%. Ціни ж на крупи, макарони, борошно, олію, м'ясні та молочні продукти з початку посту залишаються стабільними.
Вже можна, щоб вони повинні були знижуватись. Поки що вони стоять стабільно, більш-менш на високому рівні. Нелогічно, тому що вже тепло, тому що приступ православних розпочався піст, споживання зменшилось, але ціни високі.
Аби не дати продовольчим прайсам поповзти до гори, Мінагрополітики стимулює та координує проведення по всій території країни ярмарків. З початку року таких було вже понад 13 тисяч. Найкраще зарекомендували себе Львівщина та Харківщина. Тут ціни на пісну їжу не виросли і не підвищаться до кінця посту, обіцяють виробники.
Які були, такі і залишилися, не підвищилися.
На ярмарках жителі мегаполісів можуть придбати селянську продукцію на 15-20% дешевше. Радує око і вибір, і якість, і ціна, запевняють покупці.
Мне нравится и удобно, что мы приходим, и тут все можно купить и дешевле, чем на базаре.
Вдячні і владі, і людям за те, що створюють удобства.
На ярмарках представлена м'ясна, молочна, плодово-овочева продукція, борошно та крупи, продукти бджільництва та хлібобулочні вироби. Такі заходи дають покупцеві можливість придбати товар безпосередньо у виробника і за вигідною ціною. А для тих, хто дотримуватися посту не збирається, наш наступний сюжет. Про те, як збільшити кількість та якість надоїв незалежно від пори року.
На цій фермі утримують 1250 голів ВРХ, з яких третина – дійні. Однотипний вид годування худоби підсказала Асоціація виробників молока, до якої вступили для підвищення продуктивності ферми.
Застосовуємо що влітку, що взимку. У ці періоди однотипний вид годівлі – це на силос, сінаж, сіно, солома. Так як ми в раціони в літні періоди ми зеленої маси не включаємо.
Завдяки цьому тварини протягом усього року дають стабільні надої. З кожної корови за добу 18 літрів молока.
Результати, які на сьогоднішній день вже є найкращими в Сквирському районі. 5922 літри молока від кожної корови.
Молоко високого гатунку, бо втручання людини в процес доїння мінімальне, збирають доїльними установками, а якість контролюють щодня.
Експрес-метод проводиться кожного дня. Перед відправкою молоковоза перевіряється молоко на вміст інгібуючих речовин.
Контролюють не лише якість молока, а й здоров'я новонароджених телят. Перевіряють на вміст імуноглобулінів. Якщо він високий, тоді телятко буде здоровим.
Ми йдемо на збільшення дійних корів, фуражних корів, дійних корів за рахунок своїх вирощених нетелів. Вже ми бачимо цю цифру, що розстелиться 200 нетелів, які ми будемо вводити в основне стадо.
Аби галузь процвітала, без державної підтримки не обійтись. Так, минулого року Мінагрополітики відшкодувало фермерам частину вартості закуплених племінних телиць, нетелей і корів, а селянам виплачувало дотації за збереження молодняку ВРХ та компенсувало вартість доїльних установок.
Великотоварним виробникам завдання не заважати. Середньотоварним виробникам необхідно фінансово допомогти. І дрібнотоварному одноосібнику повинна бути всебічна допомога, як і фінансова, як і лізингова, як інформаційна, як і моральна, і переконлива в тому, що держава не зійде з цього курсу.
За останні 4 роки міністерству вдалося не лише зупинити спад, а й збільшити валове виробництво в цій галузі на 5%. Проте традиційна державна підтримка може опинитися під загрозою, адже в режимі економії країни новий уряд може зменшити фінансування більшості існуючих програм підтримки.
Яким буде новий техогляд сільськогосподарської техніки та чи потрібен він взагалі? Про це наш наступний сюжет. Відтепер техогляд агромашин виробники робитимуть з 1 березня до 31 листопада, а не майже цілий рік, як зараз. Пройти огляд вони зможуть лише в сертифікованих компаніях, які визначатиме Держсільгоспінспекція. За результатами конкурсу в порядку, встановленому Мінагрополітики, раз на 3 роки.
Эта система, это перспектива. Для ее внедрения, я думаю, что понадобится, ну, в идеальных условиях, наверное, год, Скорее всего, два, а может быть, даже немножко больше. Разработать техрегламент, утвердить его в соответствии с действующим законодательством. И наши инспектора тогда будут только проверять технику на соответствие этого регламента.
Проте самі аграрії вважають таку процедуру зайвим марнуванням коштів, а додаткова паперова волокіта призведе до корупції.
Це тільки продовження корупційних схем, які існують. Це напрацювання так, щоб ще збирати кошти, офіційно збирати кошти із виробників. Але це ненормальна схема, і виробники виступають проти цього.
Понад 70% вітчизняної сільськогосподарської техніки старші за 20 років і вже давно відпрацювали свій амортизаційний вік. Тому такий разовий огляд більше для звітності, ніж для контролю стану машин, стверджують виробники.
Він не потрібний, тому що сьогодні його провели. Раз на рік проводиться, його провели цей техогляд, завтра щось там відбулося, там, допустимо, з двигуном або ще цей двигун зняли, інший поставили або там щось замінили, і він вже не відповідає. Але техогляду вже немає.
Кажуть, той, хто хоче отримати достойні прибутки, і так підтримує своє знаряддя праці в добротному стані, адже від техніки залежить і продуктивність роботи, і врожай, і відповідно заробітки аграріїв.
Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про епізоотичну ситуацію в Україні та світі, а також як завдяки біотехнологіям розвивається вітчизняне скотарство.
А в новому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» ви дізнаєтеся, яким буде цьогорічний врожай озимих та ярих культур, а також про стан та перспективи вітчизняного ринку мінеральних добрив. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.